Мар'їнка, і тут ворог почав генеральну репетицію, або ж навіть, можливо сказати, генеральний штурм уже проводить Красногорівки, розуміючи, що цей населений пункт, він так само стримує будь-які флангові просування на півдні Авдіївського напрямку. Я вчора детально про це розповідав. Хто хоче, можете подивитися огляд карти за двадцять шосте квітня. Ну а власне для того, щоб впала Красногорівка, достатньо, і якби ворог так вважає, аби впав вогнетривкий завод, тому що це є така основна позиція, за яку можна тут зачепитися. Промисловий великий об'єкт у Красногорівці, чималому насправді місті, до війни в ньому проживало п'ятнадцять тисяч населення. І ворог сюди дуже люто атакує, здійснюючи навали своїми танками, такими ось цими танками-сараями, висаджуючи таким чином піхоту, штурмує якраз таки штурмовими групами піхотними під прикриттям бронетехніки, яка доставляється піхотні групи. Крім цього, противник закріпився, можна що говорити, в південно-східній частині Красногорівки і готується до вирішальних подальших ударів. А тут у нас теж склалася проблема, що недостатньо засобів, наприклад, таких як міни, таких як протитанкові ракетні комплекси, для того, щоб знищувати засоби доставки ворожої піхоти поближче до позиції нашої вісімдесятки, яка тут боронить Красногорівку. Я маю на увазі ось ці танки-сараї. Ви їх, друзі, могли, вочевидь, бачити, могли їх спостерігати, як вони виглядають. Всі ці, ну, кумедні танки-сараї. Вони зараз захищ-, захищені повністю фактично що від еф пі ві-дронів, але вони, звісно, що не захищені від протитанкових ракетних комплексів, яких нам теж об'єктивно не вистачає. І протипіхотних, протитанкових мін нам, вочевидь, теж не вистачає, тому що цих загороджень немає або немає можливості їх розставити. Бозна що, але, ну, така в нас зараз кризова ситуація сталася на фронті. Тому тривають, як я сказав, зараз вирішально-генеральні бої за Красногорівку. Місто при цьому під постійними ударами артилерії, під постійними ударами з авіації, зокрема, якраз таки по вогнетривкому заводі. Тобто от увесь донецький сектор боїв найближчим часом буде найбільш активним. Більш того, вчора з'явилися кадри, як противник авіацію завдає ударів уже по Вугледару. От вам демонструю удар, приліт російського ФАБу. Давайте прогорну на початок. Російський, навіть видно, як сам снаряд прилітає. Російський ФАБ з, ФАБ з обвісом У М П К, модуль планування та корекції, який перетворює некерований снаряд у високоточний. Після чого в будинку просто, ну, така вирва посередині, зараз буде видно наслідки, і це вже почалася така авіаційна підготовка, я думаю, що е, до, можливо, поступових е, створення умов щодо подальшого просування противника на Вугледарському напрямку. Тобто на Донеччині, на південній Донеччині, в оперативно-тактичному угрупованні військ Донецьк зараз буде основний акцент ударів противника. Ось це те, що я сьогодні хотів найголовніше повідомити. Крім цього, під Часовим Яром і на інших напрямках противник продовжує акумульовувати ресурси. Наразі будь-які фейки, насправді, от навіть вчора Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади, яка воює на Часовоярському напрямку, він сказав, що противник зараз поширює таку фейкову інформацію, що, мовляв, росіяни відкрито і легко гуляють населеним пунктом Часів Яр, що це все є абсолютна брехня, як і брехня по будь-яких інших ділянках фронту, що десь у росіян є успіхи. Успіхи в них є виключно по Авдіївському фронту.